Сьогодні всім кажу я вам замість hello Намасте Шримад Бхагаватам. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на 26 січня 2026 року. До речі, це останній понеділок першого місяця. Ось так швидко пролетів січень. У когось він був насичений, у когось не сильно, хтось сидів у темряві. Сподіваємося, що це все скоро закінчиться. Сьогодні на читуванні у нас карти карми, і у зв'язку з цим я і епіграф хочу вам взяти з цієї книжки Вішну Пурана або Шримад Бхагаватам, третя пісня, частина третя. Отож, описание преданного служения. Я пребываю в сердце каждого живого существа в образе сверхдуши. Если человек пренебрегает вездесущей сверхдушой и не оказывает ей должного почтения, но при этом поклоняется божеству в храме, то все, что он делает, является пародией на поклонение. Тот, кто поклоняется божеству в храме, но не знает, что Верховный Господь в виде параматмы находится в сердце каждого живого существа, пребывает в невежестве и подобие человеку, бросившему жертвенные дары в золу. Ось така цитата з Вішну Пурани, і вона дуже сильно схожа на те, чому учив Ісус. Він казав, що Бог не в храмі, Бог в серці кожної людини, тож не дозволяйте параматмі якимось чином, щоб вона не доходила до вас. Ну, а я читаю мантру, яка тут написана, Ом Намах Бхагавате Васудевая, читаю наступну мантру Ом Намах Шивая і починаю розтасовувати ці досить дивні карти, які я побачив на картинках і вирішив їх зробити власноруч. Інструкції ніякої, тому все з голови, те, що я читав у книжках, і воно сьогодні для вас буде сповіщати про понеділок. Що стосується 26 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 8, 17, або 26 числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці цього прогнозу теж буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перші дві карти за знаком зодіаку, тобто перша карта буде казати про те, який буде цей понеділок. Друга карта – це виклик дня, яка може або вас підтримувати, або давати якісь натяки на те, на що треба звернути увагу. І третя карта за днем народження. Тож давайте налаштуємося на цей понеділок. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Загальної карти не буде, бо не вистачає просто карти. Тут всього 33. Отож, розпочинаємо з водоліїв. Водолії, можливо, хтось з вас святкує свій день народження, з чим я вас і вітаю. Отож, чого очікувати водоліїв? Карта карми, як і називається ця колода, карти карми. Карма – це, перш за все, дія. І карта випала в прямій позиції, тож не лякайтеся, що вона чорна. Тут три вищих аркана, вони всі чорні. І карма – це про дії. Вам сьогодні не треба бути бездіяльними, навпаки, треба просуватися вперед, виконувати ті завдання, які самі для себе поставили. І хай це просування буде не таке вже і швидке, як ви бажали, але все одно ви виконуєте цього дня свої кармічні зобов'язання. Це головне для вас повинно бути. І виклик дня Вішвамітра. Вішвамітра – це бог-будівельник. Він збудував великі палаци іншим богам, робив різні коштовні також речі. І загалом це майстер. Вам сьогодні необхідна підтримка майстра. Якщо у вас немає такої людини, то краще звернутися до спеціалісту. Спеціаліст вам допоможе. Ну і загалом, якщо вам потрібна допомога, ви можете зателефонувати тій людині, на яку ви розраховували, о 20-й годині вечора, і вам тоді не відмовлять. Загалом досить позитивна карта, бо Вішвамітра – це завжди про поміч. Далі представники знаку Риби. Мокша. Мокша – це вищий аркан в цій колоді, 33 карта. І мокша – це ніяк не пов'язано з Московією, це пов'язано з визволенням. Сьогодні ви можете позбутися якогось тягаря та полетіти, як ось цей лебедь, як чи цей орел, полетіти кудись у невидимі і ще неосяжні вами Далечини. І загалом ця карта дуже позитивна, вона дуже схожа на Всесвіт в великих арканах Таро. Вона каже про закінчення довготривалого періоду, що б сьогодні з вами не відбувалося, що б ви не втрачали, ви втрачаєте перш за все тягарі, які тягнуть вас униз. І виклик дня для риб. Перегорнута Сарасваті – це дружина Господа Брами, вона відповідає за науку та мистецтво, і вона загалом пов'язана з жінками. Сьогодні проблеми можуть створювати жінки, а якщо ви сама жінка, пам'ятайте, що сьогодні не той день, коли ви можете проявляти свою мудрість, вам не повірять. У вас є ще погана година, 8 година ранку, і для вас погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі овни. Чакра. Чакра – це зброя Господа Вішну, якою він знищує демонів. Він відрізає цим диском голови демонам і якимось грішникам. Чакра – це також колесо. Сьогодні необхідно рухатися вперед, вам відкриті шляхи дороги. Так, день може бути трошки напружений, але карта випала в прямій позиції, що вже позитивно. Також зверніть увагу на 23 годину вечора. Намагайтеся у цю годину вже бути вдома. І виклик дня. Знову червоний аркан, дві червоних карти, день доволі напружений, але все одно карта випала в прямій позиції, це чотки. І чотки – це на увагу, на дрібнички. Звертайте увагу на дрібнички, якщо ви будете свої внутрішні намистинки дуже ретельно нанизувати на нитку, то нічого не втратите. Окрім цього, чотки використовують, коли читають мантри, і вам сьогодні також необхідно повторювати або молитви, або мантри, і таким чином ви можете захистити себе. Далі представники знаку Тілець. Варуна. Варуна – це бог води, морів. Бачите, він тримає в одній зі своїх рук таку коштовну перлину. Це якийсь скарб, який ви сьогодні можете раптово знайти. Окрім цього, це інформація. Сьогодні головне спілкуватися, і тоді ви отримаєте необхідну інформацію для вас. І ще сьогодні непогані були подорожі річками, але я розумію, що зараз зима, але зима – це все одно сніг. Якщо у вас є така можливість, і у вас є маленькі діти, обов'язково підіть на ковзанку, і хай дитя вже насолоджується сьогоднішнім днем. Ще для вас є позитивна година, 4 година ранку, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак.
Виклик дня для тільців – це Ваю. Ваю – це бог вітру. І оскільки карта випала в перегорнутій позиції, по-перше, вам треба нічого не намічати на 18 годину. О 18 може статися щось непередбачуване. Вітер – це така стихія, яку важко контролювати, і вона пов'язана з поганим настроєм. Головне, щоб у вас був гарний настрій, і тоді нічого поганого з вами не станеться. І ні в якому разі нікуди не ходіть о 18 годині вечора. Далі представники знаку Близнюки. Перегорнутий Ганеша – це не дуже гарний показник. Ну, по-перше, читайте його мантру Ом Намах Ганапаті. Робіть це щиро. Ганеша, він завжди про початок чогось. Оскільки він випав перегорнуто, краще сьогодні нічого не розпочинати і головне не підписувати ніякі договори, бо вони можуть завести вас врешті-решт в халепу. Ще для вас є погана година, 11 година ранку, і погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі виклик дня для близнюків Парваті. Парваті – це вона ж Саті, вона і Дурга, вона і Калі, в неї багато імен, це дружина Господа Шиви. Вона багаторука, і якщо ви жінка, ви сьогодні впораєтеся, зробите одночасно багато справ. І окрім цього, вона мати, яка народила Ганешу. Бачите, Ганеша випав перегорнута, а її мати прямо. Тобто сьогодні вам можуть допомогти жінки і чи особливо ваша дружина, чи ваша кохана, чи ваша подруга. І ще для вас гарна є година, 10 година ранку, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. Далі, раки. Перегорнута Лакшмі. Лакшмі – це богиня процвітання і багатства. Оскільки вона випала перегорнута, сьогодні щось виграти, якісь гроші заробити ви, на жаль, не зможете. У вас сьогодні навпаки гроші від вас відтікають. Ще це відрив від дружини, від якоїсь жінки, яку ви кохаєте або про яку ви постійно згадуєте, але її зараз поблизу немає, тому намагайтеся з цього приводу не сильно впадати в відчай. Для вас є погана година, 9 година ранку, намагайтеся цю годину нікуди не шастати. І для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. І виклик дня для раків. Сур'я. Сур'я – бог сонця, просвітлення. Бачите, він їде на колісниці, і це натяк на те, що сьогодні і вам треба просунутися. Просунутися, можливо, треба почитати якусь книжку, яку ви давно вже бажали почитати. Можливо, подивитися якийсь цікавий фільм, а не просто тіктоки дивитися, якісь легковірні, які не містять в собі ніякої інформації. Сьогодні ви щось дізнаєтеся, щось цікаве, якщо ви давно Прагнули відповіді на свої важкі запитання, сьогодні ви їх отримуєте. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі Леви. Індра. Індрадев, Деврадж, цар богів, намісник Небесного царства, покровитель блискавки та грому. Ну, для нього у слов'янському пантеоні був свій персонаж Перун, але Індра трошки інший персонаж. Він пов'язаний з горділивістю, з вашим «я». <clears throat> Не дозволяйте нікому якимось чином впливати на вашу самооцінку. Не дозволяйте критикувати себе. Якщо ви чуєте критику у свою відповідь, ви повинні щось сказати, щось таке, що може людину поставити на своє місце. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. І виклик дня — перегорнутий Вішну. Будьте обережні. Вішну – це Всевишній. Тобто якась людина, якийсь чоловік, він може досить на вас неадекватно впливати цього дня. Окрім цього, це ваша карта, і вона випала перегорнута, і це каже про те, що ваші якісь низькі якості, вони можуть проявити себе. Якщо не бажаєте впасти в халепу, читайте мантру Вішні Ом Намах Бхагавате Васудевая. Повторюйте стільки разів, скільки зможете. Далі представники знаку Діва. Хануман – це помічник Господа Рами, це великий слуга, і так само і у вас сьогодні є якась людина, яка буде вам прислуговувати. Поважайте цю людину, і якщо є можливість, одаріть її чи його. І для вас ще є гарна година, 22 година вечора. І виклик дня, ось вже ця карта навіть сама випадає, це Агні. Агні – бог вогню і початку чогось нового. Сьогодні може до вас зайти якась ідея, яку ви можете реалізовувати. Сьогодні можна щось розпочинати, і сьогодні головне не втрачати оцю віру в те, що ви здатні зробити великі дива. І для вас сьогодні ще гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Далі Терези, перегорнутий Сканда, він же Картікея, один з синів Господа Шиви і богині Парваті. І оскільки він випав перегорнута, це каже про те, що сьогодні не слід вступати у бійку. Будь-які зіткнення, і вони не на вашу користь. Ви не зможете перемогти ворога, а особливо, якщо цей ворог знаходиться всередині вас. І для вас ще є погана година, 16 година дня. Виклик дня – Ашвіни. Ашвіни – це про сумісну роботу. Бачите, їх тут двоє, вони з головами конів, і оскільки рік коня підходить, сьогодні непоганий день для того, щоб кудись їхати, і непоганий день для того, щоб піти до лікаря і обслідовування зробити собі. Це вам буде на користь, особливо це можна зробити о 13 годині, коли у вас гарний час. Далі представники знаку Скорпіон. Дхарма. Дхарма – це закон, по якому ви живете. Це ваші принципи і це принцип служіння. Сьогодні головне, якщо у вас є людина, якій ви можете допомогти, робіть це не за гроші, а тільки тому, що треба виконувати свою дхарму. Дуже гарний показник, вищий аркан випав в прямій позиції, тож у вас сьогодні є можливість зробити щось цікаве. Виклик дня – перегорнутий Брахма. Брахма – це творець матеріального світу, він пов'язаний з літніми людьми, тому літні люди сьогодні можуть вам приносити якісь занепокоєння, зверніть на це увагу. Якщо ж ви сам чи сама є літньою людиною, то намагайтеся слідкувати за своїм здоров'ям, не перенапружуватися. І для вас є погана година, 7 година ранку, і погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі стрільці. Кама. Камадев, він же Амур, бог кохання та спокус. Сьогодні він може несподівано випустити свою стрілу кохання, яка просто потрапить прямо у ваше серце, і ви можете закохатися. Сьогодні гарний день саме задля того, щоб зустрічатися з людьми, яких ви кохаєте, і якщо це буде ще о 19 годині вечора, то така зустріч буде досить позитивна і сповнена великими почуттями. І виклик дня Дамару. Дамару – це барабан Господа Шиви, допоки він грає в свій барабан, Всесвіт існує, він танцює, і Всесвіт кружляє навколо і пульсує. Сьогодні головне не випадати з того ритму, в якому ви живете. Якщо ви ставили якісь цілі на цей понеділок, то все буде виходити так, як того ви бажали. Головне не вивалюватися з ритму і не зловживати алкоголем, бо це карта пов'язана з серцем, з серцебиттям, а алкоголь дуже сильно впливає якраз на наш організм і може просто вплинути на ваше серце, що не дуже гарно, краще своє серце присвятити коханій людині. І нарешті козероги. Кубера – це про багатство. Кубера – це банкір небесний, який зберігає великі коштовності, і також це ресурси, які сьогодні у вас є, і гроші, якщо ви на них розраховуєте, вони також для вас прийдуть. Ще є гарна година, 21 година вечора. І виклик дня Сокира перегорнута каже про те, що сьогодні не треба бути різкими. Щоб виграти ситуацію, ви можете піти на хитрість, а от проявляти свою агресивність не слід, бо сокира працює проти вас. Ну, а я, як і обіцяв, ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, перегорнутий лотос каже про те, що сьогодні треба сидіти тишком-нишком, щоб вас особливо ніхто не хвилював, не відповідати на провокуючі запитання, закритися від світу. Сьогодні ви не можете нічого дати гарного, і благоухання, які відходять від лотоса, вони не відходять, бо лотос закритий. Тож будьте закритими, не поспішайте нікуди і пам'ятайте ще про те, що чим більше ви будете таємничими, тим краще буде для вас. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, Шива Бумбалінатх Махадев, він про руйнування, але руйнування заради створення чогось нового. Читайте мантру Шиві. Ом Намах Шивая, Ом Намах Шивая. Скільки ви можете, стільки і читайте. Пам'ятайте про те, що Шива, він великий аскет, так і, можливо, і вам сьогодні треба не відмовитись від якихось планів, просто медитирувати і бути у повному спокої. Також вам дуже гарний день, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, корова Адіті – це про стійкість і це про підтримку з боку не тільки землі, але й вищих богів. Бачите, ця корова вигодувала багато богів, так і сьогодні вона вам дає не тільки можливості, але й ще й гарний фізичний стан. Ще для вас є гарна година, 15 година дня. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, Веда. Веда – це значить знати, це усвідомлювати і це розвиватися. Сьогодні гарний день для того, щоб чомусь навчитися, для того, щоб зануритися у якісь книжки і для того, щоб підписувати якісь договори. Бачите, тут, окрім свитку з ведами, намальовано дзеркало. Дзеркало – це ті знання, які знаходяться всередині вас. Вам не треба їх шукати зовні, вони вже з вами. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, Тришула. Тришула – це тризуб Господа Шиви, його грізна зброя, якою він може вразити будь-якого демона. Тришула, вона каже про те, що сьогодні від вашого вибору багато чого залежить. Червоний аркан це не дуже гарно, бо це активні дії, але вони на вашу користь.
Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, Шанкха. Шанкха – це мушля, якою колись воїни закликали до бою, але зараз ця мушля знаходиться в кишені будь-якої людини, це ваш телефон. Тобто сьогодні багато питань ви можете вирішити просто за телефоном і не треба нікуди їхати. Ну, дзвінків сьогодні буде досить багато. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, перегорнутий Сома, він же Чандра, бог місяця, і це ознака того, що сьогодні якісь недобрі вісті до вас можуть прийти. Це по-перше. По-друге, ви можете вивалитися зі свого календарного ритму і будьте особливо обережні о 14 годині. Намагайтеся у цю годину хоча б нікуди не їздити. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше. Вам випав Крішна. Крішна – це один з аватарів Господа Вішну, це найвеличніша особа. Повторюйте його мантру Харі Крішна, Харі Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рам, Харі Харі. Пам'ятайте, що сьогодні треба бути з родиною, з тією людиною, яку ви кохаєте, і робити все спільно, а не поокремо якось. Пам'ятайте, що вам сьогодні відкриваються великі можливості, і особливо для вас гарний день, якщо ви народилися під знаком Риби. І нарешті остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. І це Ямарадж. Ямарадж – це бог підземного царства, який карає грішників. Якщо він випав перегорнуто, це означає, що ви можете нагрішити, і це вам буде не в плюс, а в мінус. Головне – нічого не робити о 17 годині. 17 година – найгірша година цієї днини. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні вам сказали ці дивні карти карми, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Махавішну, Вакантанка, Господь Бог.